Вітаю! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Перед тим, як почати дивитися сьогоднішнє відео, прошу усіх глядачів залишити відгук на тему, що вам подобається на каналі, а що ні, які теми роликів вам подобаються більше, які менше. Бо ця інформація від вас мені потрібна для подальшого розвитку канала. А також хочу запросити ті шістдесят п'ять відсотків глядачів, які дивляться відео на каналі без підписки. І прямо зараз нажати на кнопку підписатися. Це буде гарним поштовхом для розвитку каналу в Ютубі, бо вже там такі алгоритми, алгоритми. А мені, звичайно, це додасть наснаги для подальших зйомок на різні теми, що стосуються орхідей. Звичайно, усе відразу не вийде, але для мене це буде підказка, куди рухатись. А зараз приємного всім перегляду. І трохи забігаючи наперед, хочу сказати, що сьогоднішнє відео збиралося на протязі декількох місяців. І я дуже сподіваюся на ваші лайки. Так вже трапляється, що інколи приходиться в'їхати з дому на декілька днів по справам. І ось останній раз, коли я майже три дні не приділяв уваги своїм орхідеям уваги, і потрапивши, і потрапивши додому, я побачив ось таку картину. Дивіться, ці листочки. Ну, коли я в'їжджав, я бачив, що з орхідейкою щось не так, але що вони за три дні ось отак от засохнуть. Ну, слава Богу, ви бачите, корні начебто цілі. Це орхідея, як ви бачите, БІГ ЧИЛІ, і це мій експеримент по пересадці орхідеї ось у такі високі ємкості. І по початку все було гаразд. Ну ось, з вечора я не став нічого робити, а вранці я сразу кинувся до цієї орхідеї, взяв двох своїх помічників фітодоктор і триходермін. Ось дивіться, я вже насипав по інструкції, скільки запотрібно. І тепер залишається тільки розколотити і зачекати десь сорок-п'ятдесят хвилин. І кожні десять хвилин треба отак от перемішувати, як я це зараз роблю. І треба трохи зачекати.
Ну ось, пройшло більше п'ятдесяти хвилин, наш робочий розчин вже готовий, і нам треба лише тільки залити його у посуд, у ємкість, у якій залишилися дуже гарні корні. Зараз ми на ці корні подивимося. А перед цим хочу зазначити, що ось ці два біопрепарата разом при з'єднанні, як це ми з вами зробили, пригнічують більше шістдесяти хвороб. Тож наші сподівання саме на це. Корінців, я думаю, що буде достатньо для того, щоб витягнути цю орхідею. Ну а зараз ми залишимо її десь на годину, на полтори. Ну ось, пройшла година і двадцять хвилин. Можна вже бути, можна вже зараз злити е, ту воду, яку ми залили. Злити потрібно повністю, щоб нічого не залишалося. За цей час, що вода була у посадці, вона дуже гарно її зволожила і, звісно, грибки і бактерії, які знаходяться у фітодокторі триходерміні, заселилися у цій посадці, і вони не дадуть збуджувати хворобу, яку, яка напала на цю орхідейку далі. А нам залишається тільки чекати і сподіватися на те, що все буде гаразд. Далі буде. Хоча, мабуть, ще секундочку, мабуть, давайте зафіксуємо. Ось дивіться, який у неї крючковатий такий корінець. І з нього ми і почнемо через декілька місяців, в надії, що все буде добре. Ну ось, і пройшло декілька місяців. Для вас це буде у відео е, змонтовано і буде всього-навсього як мить, а для мене це було декілька місяців роботи над цією орхідеєю, щоб витягнути її до подальшого росту. І як я і зазначав, що почнемо, почнемо ми ось з цього корінця крючковатого. Пам'ятаєте, ось отак от я фіксував його. І зараз давайте заглянемо, що ж у нас там з'явилося. Чи може ще трохи інтриги? До речі, я передивився ті кусочки відео, коли я знімав декілька місяців назад. Так ось, якщо ви пам'ятаєте, то точка росту там була у нас така засохша листики і гнилого майже нічого не проглядувалося. Тільки були залишки тих листочків, які Ми легесенько відламали на стовбурі.
І от саме тому я і не використовував більш сильніших таких фунгіцидів, таких, наприклад, як я використовував Максим або він же Шмак. Ну що, давайте нарешті оберемо цю завісу, тим паче, що ось бачите, вже потихесенько салфетка сповзає. І ось бачите, що у нас виросла за декілька місяців. Е, цих листочків, які виросли, усього два. Але в мене є дуже велика надія, що скоро вилізе і третій. Ну, давайте заглянемо у посадку. Корінці, ви бачите, сьогодні у нас такі, що ось-ось і вже скоро треба буде їх поливати. Є корінці, які, ось бачите, розкуклені. І я думаю, що ця орхідея почне і подалі нормально розвиватися.
Ну, а всім, кому сподобалася ось така реанімація, я чекаю, що ви залишите під відео лайк, напишете свої коментарі, може дехто поділиться тим, як він робить у таких ситуаціях, як була у нашому випадку. До речі, давайте заглянемо ось сюди. Дивіться, що ми тут бачимо, а тут бачимо нові корінці, які також он, дивляться донизу. Так, і давайте вже раз ми почали роздивлятися, і з цієї сторони, дивіться, он де є корінець. Ну, залишилось наростити декілька листочків, і я думаю, що ця орхідея наступного року, ось десь у такий приблизно період, може вже і заквітнути. Ну, а я, мабуть, на сьогодні буду вже завершувати. Чекаю від вас лайки. Звичайно, підписуйтесь на канал, запрошую усіх бажаючих. Діліться зі своїми друзями ссылкою на відео. А також можете ще нажати на дзвіночок, щоб коли вийде наступне відео, не пропустити його. Ну, а я всім кажу на все добре і до наступної зустрічі. Усім пока!